4 липня – День Незалежності Сполучених Штатів Америки. Святкування найбільшого національного свята американців збігається з датою ухвалення історичного для країни документа Декларації незалежності США від Великої Британії. Її одностайно підтримали 13 колоній у Північній Америці. Сталося це на Конгресі у Філадельфії 1776 року. Загалом під декларацією стоять підписи 56 осіб. Вона стала першим в історії документом, що проголосив принцип суверенітету як основи державного устрою. Оригінал зберігається в архіві США у Вашингтоні. Вшанування кольорів прапора, виголошення промов і, звісно, проведення військового параду – найулюбленіші святкові заходи американців 4 липня. Сьогодні Сполучені Штати Америки є одним з головних партнерів України у боротьбі з російською агресією. Цього дня 1891 року на Харківщині народився український письменник Петро Панч. Після училища він потрапив на фронт Першої світової, а коли повернувся, розпочав свою творчу діяльність. На рахунку Панча понад 60 книжок художньої прози. Твори «На Калиновім мості», «Син Таращанського полку», «Гомоніла Україна» – одні з найвідоміших. У своїх літературних роботах автор підтримував українську культуру, за що його критикувала радянська влада. Проте репресії, на відміну від друзів і колег, він уникнув. Панч – один із небагатьох письменників покоління розстріляного відродження, яким вдалося вижити. Сьогодні День Національної поліції України. 4 липня 2015 року на Софійській площі у Києві співробітники нової поліції вперше склали присягу на вірність своїй країні. Потреба у реформуванні правоохоронної системи виникла після Революції Гідності. Створити нову патрульну поліцію Україні допомогли західні партнери. Так, Сполучені Штати Америки направили до столиці своїх інструкторів із Каліфорнії та Огайо. Першим містом, де запрацював новий правоохоронний орган, став Київ, другим – Львів, а третім – Одеса. Поступово проєкт з успіхом реалізували і в інших містах. Нині українські поліцейські мужньо протистоять російським загарбникам, адже їхній девіз – служити та захищати. А яким буде 4 липня 2023 року, залежить від кожного з нас.